Привіт, малий. Ти знаєш мене, хоч ми з тобою ще не знайомі. Я, земля, твій дім. Я хочу розповісти тобі свою історію, показати свої таємниці. Поглянь, яка я велика і прекрасна. Це мої ліси, мої легені. Вони дають повітря тобі й усім, хто живе тут. Це мої гори, мої плечі, що тримають небо. А це мої річки, вони течуть, як кров у моїх жилах. А ось мої діти, люди. Вони дуже різні. Дехто мене оберігає, а дехто, на жаль, забуває про мене. Але я всіх люблю однаково. Іноді люди завдають мені болю. Вони забувають, що я не можу сама вилікувати себе. Але я вірю, що все можна змінити, якщо кожен зробить хоч трохи для мого захисту. Коли ви допомагаєте мені, я набуваю сили. Дивіться, як легко зробити мене щасливою. Я завжди буду твоїм домом, а ти – моєю дитиною. Разом ми зробимо цей світ кращим. До зустрічі, мій маленький друг.